Я не чув, я тільки бачив, як вони злітали, як він підійшов, сказав, чи можна злітати, кажу, летіти чи що, я нічого не, не знаю. Хоч летіти, хоч, хоч стійте мені все одно там.
А коли це було?
А десь вечором десь, десь в десятій, може, в дев'ять, може.
На мене було адресоване. Так з'їхалися до мене на подвір'я, що ви те постидне діло зробили, до Горбачова газету вислали, що, що в вашому селі робиться.
А потім не чули ніякого?
Звуку я не чув, тільки він підбіг, як машиною залетів єдину в кавету до. Більше я нічого не чув.
Село зовсім далеко від цього, від полігону. Зовсім далеко від полігону. І то майже три кілометри до річки, і ще за річкою скільки кілометрів.
Прибіг до мене, каже, спасай, каже, у тебе телефон. Я кажу, у мене телефона немає, кажу.
Ну, люди не можуть уявити, як так може бути просто.
Я не маю, кажу, права, кажу, каже, покажи дорогу, куди ближче йти. Я йому показав, кажу, йди сюди ближче, тут далеко. Кажу,
Він приїхав Парасулько, об'їхав, посчитав всі хати.
хуй ти зі мною, кажу, ти що, кажу, я худобу такий табун покину <laughs> на дежурство, та й що.
Ми тоді до Горбачова її.
Ви самі звідки?
Скачевич.
А як звати?
Льоня.